Осенний поцелуй после жаркого лета.
Вітаю на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні поговоримо про те, як Пугачова виступила проти композитора Іллі Резніка. В чому суперечка та чому путініст, який писав багато пісень для Пугачової, нещадно її критикує. А також поговоримо про те, що РосЗМІ поширили інформацію, що внук Алли Пугачової Микита Пресняков отримав громадянство США. Співак відповів на цей закид, дочекайтеся за хвилину, а Христина Орбакайте сьогодні вирішує підтримати матір Аллу Пугачову і анонсує вихід нової пісні «Алла буде співати».
Осенний поцелуй после жаркого лета.
Щоб підтримати це відео, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал Rostyslove Production. Отже, сама Алла Пугачова не мовчить, вона бореться проти путіністів і сьогодні звертається до композитора Іллі Резніка, який писав і заробляв на піснях Пугачової. Сьогодні Резнік критикує антивоєнну позицію Алли Пугачової, а сам підтримує Путіна. Ілля Резнік звертається до Алли Борисівни в інтерв'ю для російського пропагандистського видання. Так, мені сумно, що Алли немає. Все-таки сімдесят одну пісню я для неї написав свого часу. І це шматок мого життя. У мене всі ті, що виїхали, викликають жаль, тому що я знаю, що за кордоном вони довго не протримаються. Перші концерти для наших емігрантів пройдуть, а потім гострота їх вчинків пропадає, нівелюється, інтерес до них зникає. І у них життя буде дуже сумне, тому я порадив повертатися на батьківщину, де їх любили. І, може бути, люди все пробачать їм і почнуть знову поважати, заявив Резнік. На своїй сторінці в Інстаграм Пугачова з часткою смутку і розчарування звернулася до поета. Ну що, мій друже, іщо не вечір? Все пам'ятаю і ще, люблячи, сьогодні ж запалю свічки і помолюсь за тебе. З ювілеєм, написала Пугачова. Я нагадаю, що Ілля Резнік виступив проти Пугачової, адже пісні Алли Борисівни почали забороняти в Російській Федерації. Їх зараз знімають з радіостанцій та не транслюють на телебаченні.
Осенний поцелуй, сок рубиновой вишни.
А от Христина Орбакайте випустить композицію «Алла будет петь», «Алла співатиме» до дня народження Пугачової. Донька примадонни Христина Орбакайте у соцмережах анонсувала вихід нової пісні. Композиція отримала назву «Алла співатиме». Ця пісня вийде до дня народження матері артистки Алли Пугачової. п'ятнадцятого квітня їй виповниться сімдесят чотири роки. До анонсу композиції Орбакайте прикріпила архівний чорно-білий знімок із матір'ю.
А внук Алли Пугачової декілька місяців тому перебрався до Америки, де сьогодні будує кар'єру кліпмейкера і музиканта. При цьому Микита Пресняков не заперечує, що незабаром може повернутися до Росії. Днями з'явилася новина про те, що син Христини Орбакайте, який працює в США під ім'ям Нік Прес, має громадянство США. Микита спростував цю новину. Це неправда, що я отримав громадянство Америки. Є думки, я думаю повернутися до Росії, зізнався тридцятиоднорічний Пресняков у розмові з журналістами. Проте нещодавно теж з'являлася інформація, що його мобілізують, що розшукують онука Пугачової, там сина Орбакайте, Преснякова, аби він відправився на ес ве о, так звану спеціальну військову операцію. Я нагадаю, що Примадонна та її чоловік Максим Галкін засудили російську агресію. Вони висловили своє співчуття, і Максим Галкін навіть заявив, що допомагає українським біженцям. Деяка частина з коштів з його концертів з Ізраїля пішла саме на допомогу українцям. Щодо а, Христини Орбакайте, то вона виходила на сцену разом із іншим виконавцем у кольорах синьо-жовтих, тобто прапора України, за це теж її звинувачують. Орбакайте не висловлює публічно свої позиції, адже продовжує працювати в Р Ф. Пресняков, ну тобто діти чи онуки Пугачової, вони виїхали з Російської Федерації. У Росії в онука Пугачової Преснякова був власний рок-гурт «Мультиверс». Микита пишався музичним колективом і вкладав усі сили у його розвиток. Пресняков охоче розповідав про цей проект і не дуже любив говорити про а, відому родину. Є дуже багато чого хорошого, але є у плані психологічного. Якщо з кимось місцями помінялося, то непідготовлена людина цього не витримає, трісне. У мене в голові стільки тиску, я все життя його намагаюся тримати, контролювати, я вже навчився, але це дуже велика складна дорога, бо з дитинства, що б я не робив, навіть якщо я не займався медійними справами, то все одно велика аудиторія мене знала і щось про мене говорила, щось про мене писала. Я почав розуміти, раз я потрапив у таку ситуацію, треба щось таке зробити, щоб довідалися, який ти справжній. Мені приємно, коли я натрапляв на людей, які змінили стереотипне мислення про мене та мій гурт, е, міркував тоді Пресняков. Друзі, ось такі маємо новини. Дякую за перегляд, дякую тим, хто підтримує Україну і бореться з російською пропагандою. Слава Україні, слава Збройним силам України. Україна переможе.
Э, Всем привет!
А вот у меня тут друг спросил, не устаю ли я от такого количества переездов, гастролей, перелетов разных городов. И я в очередной раз подумал о том, что я вообще от этого не устаю, потому что все-таки я занимаюсь любимым делом. И я всегда благодарю Бога, что у меня есть такая возможность путешествовать по всему миру, видеть города. Так я увидел всю практически Россию за эти годы, много стран мира, где, может быть, никогда бы и не побывал, если бы не была возможность выступить перед моими любимыми зрителями. И я благодарен зрителям и благодарен Богу за то, что у меня есть такая вот возможность, что когда-то мне как-то намекнули, <laughs> видимо, сверху, что я могу этим заниматься, и я стал развивать это в себе. Это совершенно здорово. Вот я приезжаю в какой-нибудь новый город, новое место. Вот я никогда не был в Марбелье, где сейчас нахожусь. Совершенно потрясающая природа, умиротворение. Ну, конечно, так, наверное, все не передается, потому что, ну, скажете, море и море, но какой-то воздух особенный, температура воды какая-то такая классная, <laughs> бодрящая, прозрачность этой воды, прозрачность этого воздуха. Ну, классно, здорово. А, и еще ты знаешь, что скоро концерт. Это классно. И я стараюсь, вот когда приезжаю, обязательно по видеосвязи с детьми, с Аллой, я им рассказываю о том месте, куда я приехал, и какие-то фотки пересылаю, потому что им тоже очень это интересно. И с вами с удовольствием бы делился, дорогие подписчики, чаще, но не успеваю. Поэтому, да и вы, наверное, уже многое знаете. Я каждый раз <laughs> думаю, что-то вам снять, показать. Потом думаю, господи, ну они же многое уже видели. Но если вам что-то интересно, я обязательно постараюсь какие-то видео или фото передавать сюда, в Инстаграм. В общем, вам большой привет из Марбельи. Я буду некоторое время в Испании с концертами сейчас. И какие-то весточки обязательно вам буду пересылать, как и детям своим.